Всім привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую до мене на розпаковку квіти для вас. Зустріла Вову з роботи ось такою сумкою і тому пропоную шастаємо по сум... у сумці разом. <laughs> Що ж тут є в нас у цій сумці? Так, як завжди, цукерочки. Цукерочки називаються Тузик з молочно-грильяжний. двадцять гривень двадцять дев'ять копійок, сто сорок грам і сто сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Отака тузя. Цукерочки. Так, тут ще не одні, вони ще є. Ага. Тепер йдуть ось такі мармеладки. Кольорові. І червоні, і жовтенькі, і зелененькі. Так, двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто грам. Ціна за кілограм сто дев'ять гривень дев'яносто копійок і тридцять одну гривню вісімдесят сім копійок коштує ця пачечка, капець. Ох, ціни ростуть кожний день вгору і вгору. Хотіла зняти Вову, як він ішов з роботи з сумкою, не захотів. Каже, з моєю фізіономією в такому возрасті тільки в Ютуб. Не хоче, стидається. Так, далі в нас цукерочки чорнослив з горіхом. тридцять три гривні шістдесят три копійки, сто чотирнадцять грам, двісті дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ого. Ох, і пригощання сьогодні. Щось Вова розщедрить. Мабуть, зарплату получив. Я ще й не знаю, бо він на вулиці листя згріба, а я шастаю по сумках по його. <laughs> Хазяйка. Отже, гарна осінь, гарні квіти, гарний настрій. Дай Боже всім миру, щоб якнайскоріше настав мир. Ну що, друзі, йдемо далі розпаковувати.
Так, далі по нашій розпаковочці йде. О, ще не все, ще солодощі. Ось така слав'янка з маком написано двісті сімдесят грам. <clears throat> Зараз знайду <clears throat> по чекові, скільки вона коштує. Ну, гарна така, гарна слав'яночка. На плечах держить сніп, український костюм, маки, ой, ленти, прямо, ну, красуня. Красунька. Так, скільки коштує наша слав'янка? Рулет. Кулиничі, слав'янка з маком двісті сімдесят грамів коштує тридцять дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Ось така смакота. Ну, е, як дороговато, ну, триста грам, більше тридцяти гривень, я не знаю. Посмакуємо, що зробиш, все зараз дороге. Нічого дешевого немає. Ну, а життя продовжується, щось їсти треба. Гостинці Вова зайшов, сказав, для онуків, не для мене, так що буду без конфетиків. <laughs> Не розщедрився Вова для мене конфетиків, для внуків будуть. Ну, байдуже. Дай би Бог миру нам, а то все буде добре. Так, що ж у нас ще там є? У нашій цій торбі ще є. Ой, господи, поки доберешся до неї. Молочко є. О, отаке молочко, Галичина, два з половиною відсотки жиру. Так, зараз знайдемо, скільки коштує наше молочко. Молочко коштує тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, дев'ятсот грам, не літр, а були літрові пакетики. Ну, що поробиш? Виробник так випускає так продукцію. Так, я сказала за молочко. Далі в нас ще залишило, що тут у торбі? А, ще ж хлібчик є. Ось і хлібчик. О, здоровенний, який хлібчик купив на вихідні. Так, хлібчик гірчичний п'ятсот грам. <clears throat> Подовий нарізаний, вибачте, що з горло дере. Так, хліб, хліб, хліб. Хліб коштує дев'ятнадцять гривень двадцять дев'ять копійок, п'ятсот грам. О, це гарна ціна і гарна вага. Ось такий хлібчик. Так, що там ще є, що чи не є? Є.
Ну, ще знайшла в торбі ось такі палички. Оце ось палички. Зараз буду читати вам, бо сама ще не бачила їх ніколи. Палички з лосося сушені оригінальні, сорок грам вагою. Ось вага сорок грам. І коштують обидві п'ятдесят сім гривень вісімнадцять копійок. Я так розумію, що ці палички для пива. Така ціна. п'ятдесят сім гривень вісімнадцять копійок. І на цьому, друзі, по продуктах чек закінчився. Переходимо далі до наступних наших покупок. Так, наступна наша покупка. Ось таке мило яблуко з корицею. Так, мило таке триста п'ятдесят грам вагою, яблуко з корицею. І таке мило коштує сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Охо-хо-хо-хо. Все для людей. Це надрізала я, тільки що пробувала, чи пахне, чи ні. Ось вам показую все. Всі упаковочки є, просто запах. Чи пахне, чи ні. Скажу вам, що пахне дуже смачно. І так кориці небагато вкинули, то пах... пахученьке. Ну, а щоб зубки почистити гарненько, треба зубна паста, яка в мене закінчилася. Вага пасти сто грам. І коштує така паста. Ох, де ж її? Зубна паста сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. сто грам. От так. Колгейт зубна паста. Отака.
І остання покупочка ось така монтажна, піна монтажна, всесезонна. Для зручності є трубочка ось така, пістолетик називають його. Ой, коштує вона сто вісімдесят гривень. Дивлюся, що можу ще сказати за неї. Нічого не можу сказати, бо я в цьому не розуміюсь. Тому ось так. сто вісімдесят гривень така монтажна пінка. На всі сезони вона підходить. Отак. Отакі покупочки в мене, не в мене, а в Вови в торбі знайшлися. Ну, а я розпакувала, значить, уже в мене. А вам дякую, що ви дивилися мої розпаковочку мою. І заходьте, подивіться, будь ласка, відео. І така наша розпаковочка коштує триста п'ятдесят одну гривну двадцять копійок. Отаке, отака розпаковка. Ось. Хлібчик, цукерки, рулетик з маком, молочко. Що ще треба? Рулетик одрізав, молочка в чашечку гарненько налив. І вже вечеря, на ніч багато наїдатися не треба. Палички і по хазяйству мило, зубна паста, гігієна. І по хазяйству піна монтажна. Отака розпаковочка. Всім дякую, мої хороші друзі, глядачі, підписчики і просто друзі, що заходите, дивитеся, підтримуєте, заходите на стріми, бережіть себе, своїх рідних, близьких. А я вам всім бажаю всього найкращого, тобто міцного здоров'я, гарного настрою і якнайскорішої перемоги всім миру. Захисникам також дякую за захист, що боронять нашу країну, яка називається Україна. Будьте здоровенькі!